Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Сьогодні розповім вам коротенько, як в'язала е, кардиган. Кардиган напівпатентною резинкою з кідмохеру. Кардиган Хмаринка. Отже, е, це ниточка Filati Rico Dallas, тридцять Super Kid Mohair, тридцять нейлон і сорок полі... А... Не знаю, полі. Поліамід, мабуть. дев'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. І це сто відсотків мериносик, тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Розхід ниточки сімдесят і сімдесят грамчиків, рівно порівну. Ось, вага готового кардигана сто сорок один грамчик. Отже, дівчаточка, в'язався він спицями. Хочу сказати, що зразочок я зв'язала чуть замаленький, тому що зразок не показав ніяких змін після В Т О, але великий виріб після В Т О роздався в ширину на п'ять сантиметрів. Тобто треба в'язати чуть більший зразочок, щоб не було таких ситуацій. В моїй ситуації це не критично, тому що кардиганчик оверсайз і все замовниці підійшло. Тому це не критично, але коли для людини дійсно важлива там свобода облягання, певного, певна свобода облягання, то лишніх п'ять сантиметрів може комусь і не підійти.
Ось, отже, в'язався він дуже просто, по максимально спрощеній системі, квадратами, можна сказати, квадратами. Отже, на спиці три сімдесят п'ять я набрала дев'яносто шість петель і пров'язала резиночкою один на один внизу шістнадцять рядів. Ширина моєї резиночки становить внизу і на рукавах п'ять сантиметрів. Ось, далі я перейшла на спиці чотири і п'ять і в'язала напівпатентною резинкою сто чотирнадцять рядів. Це я зараз розказую спиночку, звичайно ж. І плюс шістнадцять рядів я дов'язала ще росточка азійського, так би мовити. Ось, і далі я робила заглиблення горловини і скіс плеча одночасно вив'язувала. І про це є відео в мене на, на каналі, яким чином я це роблю. Ось і все. Все, що я зробила спинкою, закрила петлі самим звичайним способом. Далі, далі передні пілочки. <clears throat> На спиці три сімдесят п'ять я набирала, е, набирала сорок вісім петель плюс шістнадцять петель на планочку. Планочку вив'язала теж резиночкою один на один, але хочу вам сказати, що вона вийшла довшою від основного полотна. Тому мені потрібно було дов'язувати укорочені ряди по тілу, тому що планочка ось так от некрасиво в мене виходить вниз таким пінгвінчиком. Потрібно було дов'язувати більше рядів по тілу і, ну, хоча б там по два ряди кожних десять рядів дов'язувати, щоб вирівняти довжину планки і тіла. Але я з таким стикаюся вперше, тому що на інших планках я навпаки вив'язувала на планці додаткові ряди. А тут вийшло все навпаки. Тому е, теж потрібні зразки, скільки сантиметрів має планка і скільки сантиметрів має саме тіло, основний узор. Я цього не зробила е, і тому маю такий результат. Це для мене теж не критично, для замовниці теж не критично, тому нічого не міняла. Ось, вже ось тут я просто е, перев'язувала, рідше набирала, приєднувалася до тіла, щоб менше було рядів і не, не фолдило ось тут вверху. Е, далі робила петлі на гудзики самим простим способом, укороченими рядочками поверталася чотири рази і робилася таким чином петля. Далі, для поглиблення V-подібної горловинки я робила Збавлянечка. Ось такі гарні збавлянечка, по дві петлі відразу збавляла, щоб гарно не збивався візеруночок. І збавляла двадцять два, двадцять дві петлі, одинадцять збавлянечок в мене було. Ось, і тут рівненько ще дов'язала кілька рядочків і все. Ті самі скоси плеч, як і взаді, по тій самій схемці я зробила. Далі, тут на залишених петлях я дов'язувала резиночку один на один і приєднувалася відразу, пров'язуючи дві петлі разом до тіла спиночки. І тут я зшила способом петля в петлю на резинці один на один. Потовщення, звичайно ж, є, тому що не так легко <laughs> виявилося це вив'язувати, але ось так от дуже рівненько, гарно видно. Вийшло дуже гарно рівненько. Ну, на просвіт є трішки потовщене. Ось. Далі, на рукавчик, до речі, напівпатентну резинку в'язала способом, який показувала Ліза Нітін. В неї на каналі є про це майстер-клас коротенький, а може вона просто у відео десь розказувала. Зайдіть до Лізи, в неї багато цікавого і корисного, тому вам буде цікаво. Далі, на рукавчик я набрала шістдесят чотири петлі, набирала способом, який показує Оксанка у себе на каналі «В'язальний куточок». Я спробую залишити посиланнячко. Саме її методом я набирала ці петлі, шістдесят чотири петлі, не додавала, не збавляла, в'язала рівним полотном. Тут збавила половину петель і зв'язала резиночку один на один, закрила петлі голкою. Майстер-клас є в мене на каналі. Ось, не тісно, не, не туго, гарно розтягується, пускає ручку і гарно повертається в свій акуратненький стан. От і всі відомості по великому рахунку, от і всі премудрості. Звичайно ж, коротенько можна би було відзняти кілька <laughs> майстер-класів і на петлі, і на зшивання. Ось, тут я зшивала, тут я зшивала гачком. Ось, просто гачком зшивала і все. Дивіться, заходьте до дівчаток на каналі, там є майстер-класи, які використовувала я. Цей майстер-клас довго і нудно я мучила, тому що, тому що якось так не доходить до мене, довго доходило. Але в загальному для себе я вже це зрозуміла, яким чином відбувається, завдяки, завдяки іншій в'язальниці, завдяки досвіду тестування шкарпеток в Олі «В'язальні бесіди», завдяки їй я змогла це зшити петля в петлю. І по інших майстер-класах я ніяк зрозуміти не могла, тому Маємо як, якось так. Е, готовий виріб в мене п'ятдесят один сантиметр ширини, сорок три сантиметри довжини і е, рукавчик саме зверху від початку плеча е, має п'ятдесят п'ять сантиметрів. Е, вагу я вже сказала, сто сорок один грам, легкий, чудовий, дуже гарно лягає. Е, кілька фото вставлю, але ну, не виходять гарні фото, насправді, я не знаю, на, на білому фоні треба фотографуватися, щоб було видно, хоча білий засвітить насправді. Е, просто темна пляма і все, не, не видно гарно, як воно все лягає і виглядає. Фото на моїй донечці, але насправді це не для неї кардиган. Замовниця має трішки іншу фігуру і на неї лягає трішки по-іншому. Ось, ось такі коротенькі відомості про кардиганчик. Дякую всім за увагу, до зустрічі в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.